Українські садоводи зацікавилися новими плодовими культурами. Нині все більше інвесторів прораховують можливість закладки горіхового, абрикосового, вишневого або персикового садів, дефіцит на продукцію яких спостерігається в Україні протягом останніх п'яти років. В той же час ринок яблук в Україні знаходиться на стадії насичення. За даними Державної служби статистики, за останні одинадцять років в Україні було закладено сорок п'ять і вісім тисяч гектарів нових насаджень плодових культур. З них шістдесят сім відсотків припадало на насінні культури, близько двадцять сім відсотків на кісточкові та шість відсотків на горіхоплідні культури. При цьому більша частина нових насаджень плодових культур в Україні закладається з використанням інтенсивних технологій та комерційних сортів. Нагадаємо, що у цьому році Мінагрополітики передбачило виплату компенсації за висадку садів та виноградників для одноосібних і фермерських господарств, у тому числі за висадку саджанців, будівництво фруктосховищ, техніку викорчовування садів і крапельне зрошення.